Дорогі друзі, 11 травня церква згадує святого Ігнатія з Лаконі, покровителя студентів. Вікентій Пейс прийшов на світ 1701 року у Лаконі в багатодітній християнській сім'ї. Народженню передувала складна вагітність, тож мати зверталася по допомогу до святого Франциска та сподівалася, що дитина обере богопосвячене життя. Хлопчик не отримав освіти, змалку працював із батьком в полі. У 18 років тяжко захворів і дав обітницю вступити в орден, якщо одужає. Коли здоров'я покращилося, він, утім, не тільки не виконав обіцянки, а й полишив попередню релігійну ревність і віддався радощам молодості. Через 2 роки Вікентій їхав верхи, і кінь під ним почав дуже брикатися. Заспокоїти тварину вдалося лише молитвою до святого Франциска і відновленням обітниці. 1721 року юнак не без проблем вступив у орден капуцинів у Кальярі і взяв ім'я Ігнатій. Був таким тихим і покірним монахом, що про перші 2 десятиліття його чернечого життя майже не збереглося відомостей. Ймовірно, якийсь час жив у сусідніх монастирях, де працював на городі, куховарив, збирав пожертви тощо. У 40 років повернувся в Кальярі і залишився там до кінця життя. Головним обов'язком смиренного ченця було збирання пожертв. Для цього Ігнатій багато спілкувався з людьми, не втрачаючи можливості розповідати про Христа Спасителя. Заходив у доми як багатих, так і вбогих, щоб взяти милостиню чи її роздати. Славився аскетичним життям і повним послухом настоятелям, дуже любив Діву Марію, поширював розарієву молитву. Одного разу за наказом настоятеля взяв багаті дари від купця, який наживався на бідняках, і дорогою до монастиря з торбини з милостиною текла кров. Ігнатія шанували дорослі і любили діти. Він мав дар читати в людських серцях, за його заступництвом ставалися чудеса зцілення. Канонізований 1951 року. Тіло його нетлінне. Зображають святого в капуцинському хабіті, атрибути – це торбина для милостині, костур, Пресвята Діва Марія. Він є покровителем жебраків і студентів. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.